Всіх рада вітати на каналі. Сьогодні зранку я була на картоплі, виривала бур'яни, почала ось таку латочку, діляночку пройшлась. Ще он попереду все, але потрохи треба, бо деяку вже треба копати. І вона вже он суха, скоро будемо і так копати. Та й просто ще тиждень почекати, бур'яни заростуть, будуть дуже великі, тяжко копати. А вони і так, їх тут, можна сказати, маленькі вони були, а оце дощі як пройшли, ох, вони й поперли. Раз-два вже й стоять, он, що вовки виють. Так що трошки почала вже проривати. Так, іду, злетіла моя оця закривачка, треба зараз піти взяти кнопку, притулити, бо порве. Там огірочки молоденькі затінила. Ці огірочки ще щось є. Так, це що було сюди причепила, нехай затіняє. Але ось ці, бачите, вирвала, бо тут уже болячка пішла. І ось цим хана буде, це отой. Напишу, як воно називається, бо забула. Сказати вірніше не можу правильно. В принципі, огірочки вже закрили, але ось ці, щоб туди далі, треба буде їх обробити, щоб до них нічого не причепилось. Тут у нас врожай он зібрала я. Огірочки, не повне відеречко. Помідорів небагато, але вони є. Ще масово так вони не достигають. Кукурудзи нарвали, зараз зваримо і будемо чавкати, смакота. І кабачки молоденькі, щось треба зробити. Пішли вже, не було, не було, а це бачу поперли. А тут Євген вирішив згадати молодість, да, Женя?
Да.
Велосипед свій взяв і ганяє, кажу, ти що? Маленька ляля. А він тут виджигірює, да? Так що ось такий кавунчик класний, смачний, солодкий, не перестиглий. Але, знаєте, я не хотіла його, а потім думаю, та щось мені він так стукав гарно, а потім бачу той закручений, сухий, думаю, зірву, а, гляди, класний. Забула, як він називається. Так що ми вже зі своїми кавунами. Так, а я, друзі, вирішила все-таки побілити ось цю кухню. Ми вже, я розповідала вам, збиралися її то розбирати зовсім, то вирішили, що все-таки дах переробимо. І ми вже <laughs> майже вирішили, ми вже 3 рази їздили дивитися те залізо, але то щось то одне, то інше, коротше, не взяли. Але ось Макс на днях щось там заїкався, можливо, і дійде сюди черга, але, коротше, ще раз перебілую потім. От мені зараз захотілося, щоб вона була гарніша, біліша, тож зараз я її побілую. І так все-таки ж буде красивіше. А там то таке вже подивимось, чи до кінця літа ми справимось з нею, чи ні. Трошки приведу її до ладу. От тут треба травичку порвати, он загребти, бо Макс там прокапував, як дощ оце великий був. А косити в дворі треба, це страшне. Наче тільки він ось косив, знову такий бур'ян. Ну, не знаю, можливо, завтра Так що, поки тут холодочок, трошки я попрацюю. Так що працюємо щіткою. Туди-сюди, туди-сюди. Головне одну сторону. Хоча це тут можна куди хочеш, то як в хаті треба рівненько, або як хату зверху там. А це така кухня, що її можна і облить просто. Ой, у нас вітер такий піднявся на вечір. А я оце білую, а воно може ще й дощ буде. Так що процес йде. Знаєте, тут взагалі було б добре поштукатурити, але і так піде. Головне, що біленьке. А ще якщо голову вгору не піднімати, то взагалі супер. Ну все, друзі, біліше стало, а далі буде видно. Зробиться в цьому році добре, не зробиться. Також нічого страшного, ми <laughs> не в кухні живемо. Подивимося, як воно буде. Ну що, друзі, ми відпочили трошки, вийшли з новими силами. Це вже, в принципі, вечір, але треба зробити те, що я задумала. Закрити огірочки, не закрити, квашені будуть вони, але за вашими рецептами. Ну, підписники мені писали, я вже казала, що я закриваю за одним, ото під капронову з гірчицею, порошком гірчичним. А це хочу зробити один бутильок огірки в огірках, натерти огірки і з борошном. Сказали, що це дуже-дуже смачні. Так що, я ж ділюся з вами рецептами, тож і до ваших прислухаюсь. Сижу тут зі своїми мухами, <laughs> бо деякі писали, що це у мене тут ці таргани лазять. Мухи, бо на вулиці. У нас віранда відкрита, і воно ж тут літають. Так що процес у нас йде. Зараз швиденько. Раз, два. І ми будемо вечеряти. Макс он там смакоту готує, захотів м'яса, тож буде м'ясо. Я наче не дуже м'яса хотіла, бо я так наїлася кавуна, кукурудзи вареної. Ну, вже, в принципі, вечір, то вже наче й хочеться. Друзі, я прийшла сюди в кухню, бо там мухи чуть не з'їли. Щоб написали, що таракани лазять по столі, а не мухи, бо не розбираються люди, що таке мухи. Прийшла сюди. Натерла огірочки на кілограм тертих огірків. Огірки такі гарні, дебелі брала, перерощі. 2,5 ложки солі я брала так, з гіркою. Потім 100 грам часнику сюди вичавити, але я взяла просто 3 зубчики. Ось такі. О.
Бо 100 для мене, як не любителя, то багато, я не полюбляю. На дно баночки у нас іде хрін, кріп, огірочки склала вон так. Де ж воно видно? О, ось так. І зараз оце цією масою трамбую, щоб ж гарно воно все було. Так що працюю потихеньку. Фу, щось не дуже воно туди цей поміщається. Зараз гарно треба все це туди повпихати. Так що подивимося, що з цього вийде. А ви пишіть, так робили чи ні? Чи я щось неправильно роблю? Бо в кожного ж свої рецепти. Написали мені саме цей рецепт. Огірки ось готові. День. Ну, завтра вони стоять добу у теплому місці ось тут. Потім ми їх заносимо в погріб, але треба підставити, бо все-таки буде з них бігти з бутля. Так, далі йдуть огірки з борошном. Що нам треба? Зелень, яка ваша улюблена, що ви звикли додавати. Я ще сюди додала оцей лавровий лист. Ніколи в квашені огірки не додавала. Кріп, хрін, лавровий лист, часничок і самі огірочки сюди додаю. Зараз складу і будемо далі вже заливати все. Ну що, я огірочки зробила. Це вже наступний день, бо вчора в мене не було гірчиці. Я сьогодні досипала ось гірчичний порошок. Зверху, що сюди столову ложку, що сюди, це ці терті огірки в огірках, а це з борошном. Трьохлітрову баночку на пробу зробила, нехай подивимось, які вони є. Сюди 3 столові ложки солі, 2 столові ложки з гіркою борошна і гірчичний порошок. І все, нехай вони отак добу стоять, ввечері я їх опускаю в цей погріб. І все, будемо смакувати. Ну, ці я вже скуштувала, один взяла малосольний, такий смачненький, знаєте. Я думала, що мало солі, а ні. Такий він соляненький. Так що ось такі у нас новенькі рецепти. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.